Істі кримінального кодексу України установив, керується з частиною 15 статті 615 КПК України умови дії воєнного стану. Після складання та підписання повного тексту вирку суд має право вмиритись проголошенням його резолютивної частини з обов'язковим врученням учасникам судового провадження повного тексту вирку даного проголошення. На підставі статті 370, 374 КПК України суд ухвалив. Головка Михайла Йософовича винути винуватиму чіні злочину, передбачено частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України та призначити йому покарання у виді 9 років позбавлення волі з позбавлення права обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування, крім виборів, на строк. 3 роки з конфіскації всього належного йому на праві власності майна. Головка Михайла Йосифовича визнати винуватим, чи не злочину передбачено численною першої статті 263 Кримінального кодексу України та призначити йому покарання води 4 років позбавлення волі. На підставі частини першої статті 70 Кримінального кодексу України призначити Михайлу Йосифовичу 9 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посаду в органах державної влади та місцевого самоврядування, крім виборних, на строк 3 роки та конфіскацію всього належного майна. Строк відбування покарання Михайла Йосифовича обчислювати з моменту його фактичного затримання. Речові докази, вказуються, які саме конфіскувати в дохід держави. Кошти в сумі 6 тисяч, 6, 6, 6 тисяч 12 тисяч гривень повернути національному медиковіму бюро, залишки боєприпасів знищити, стягнути з Михайла Йосовича на користь держави документи, підтверджені витрати на залучення експертів для проведення судової експертизи відео та звуку запису. 27 тисяч 262 гривни дактилоскопічної експертизи та слово експертиз зброї. Застосувати до Михайла Йосифовича запобіжний захід угріз застави в розмірі 4 тисяч 955 прожиткових мінімумів до працездатних осіб, що становить 15 мільйонів 3740 гривень до набрання вироком законної сили. Також до набрання вироком законної сили покласти на Михайла Йосифовича такі обов'язки прибувати до суду за першої вимоги, не відлучатися з Тернопільської області до дозволу суду, повідомляти суд про зміну свого місця проживання та місця роботи, здати на зберігання до управління ДМС у Тернопільської області свій паспорт для виїзду за кордон, сети та електронний засіб контролю. Застава може бути внесена підозрювана або іншою особою на депозитний рахунок Вищого антикорупційного суду, вказуються його реквізити. Роз'яснити обвинуваченому, що він не пізніше п'яти днів з дня постановлення вироку, зобов'язаний внести кошти на відповідний рахунок, або забезпечити їх внесення заставодавцем та надати документ, що підтверджує суду, що це підтверджує суду. З моменту постановлення вироку, в тому числі до фактичного внесення коштів на відповідний рахунок, обвинувачення заставодавлення об зобов'язаний виконувати покладені да обов'язки, пов'язані із застосуванням запобіжного заходу виділ застави. Роз'яснити обвинувачення та засноводавців, що в разі невиконання обов'язків законодавцям, так що, а також, якщо обвинувачений, будуть чи належним чином повідомлений, не з'явиться за викликом до суду без поважних причин чи не повідомлень про причини своєї неявки або порушують інші обов'язки, застава звертається до хід держави та зараховується до спеціального фонду держбюджету. У разі звернення застави хід держави, суд вирішує питання про застосування до обвинуваченого запобіжного заходу у волі застави більшого розміру або іншого запобіжного заходу. Контроль за виконанням покладеного Михайла Юсовича обов'язків покласи на прокурорів з ругу прокурорів у цьому кримінальному провадженні. Арешти, накладені відповідними ухвалами Вищого антикорупційного суду, вказані в пункті 14 розвиток сини вироку залишити в силі для забезпечення виконання покарання в виді конфіскації майна. Арешт накладений ухвали слідчого судів Вищої антикорупційного суду з правильно 5862 на мобільний телефон залишити в силі для забезпечення виконання покарання в виді конфіскації майна. Зарахувати строк відбування покарання Михайла Йосифовича строк його попереднього ув'язнення з 26 червня 2023 року по 29 червня 23 року, з рахунку один день попереднього ув'язнення за один день позбавлення волі. Про ухвалення вироку що стосовно Михайла Йосифовича, повідомлення Тернопільську обласну територіальну виборчу комісію та Тернопільську обласну раду. Вирок набирає законні сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку складу було подано. У разі подання апеляційної скарги виробів, що не стосовано законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної стані. Вироб може бути оскаржений апеляційної палати ВАКС через вищий антикорупційний суд протягом 30 днів дня його проголосу. Учасники судового провадження мають право отримувати в суді проти в виключити Учасники судового провадження Михайло. мають право отримати в суді... про. В його копія після проложення. Копія слово виявити пізніше наступного дня після ухвалення не висилається учаснику судового провадження, який не був присутній у судовому засіданні. Михайло. Михайло Михайло. сейчас прописання. Зараз. Ви що декораційного це проспект Берестейський 41? Я секретар, ос особа винуваченого стала місце. Втрачає свідомість. Так. Ні, це нормально. Також я секретар, секретар. зв'язку з тим, що прокурорам було подано інші обвинувальний акт в, за справами авторозподілу, мені, як головою судді, було надано цей акт.